Доброго ранку в особливий період. Пішла вже третя доба незаконного утримання людини. Про що ми вчора говорили, як бачите, потерпілого біля нас ще досі немає. Він, певно, утримується в будівлі так званої ТЦК. Як вчора очікувалося, що продовження буде. Як вчора переконалися, що слідчі не будуть нічого робити, що у нас правоохоронні органи охороняють невідомо чиє право і за якими принципами, за якими статутами, кодексами, законами. Так як ми бачимо, що у нас не виконується ані Конституція, ані міжнародне право. Будемо бачити, що буде продовжуватися сьогодні, які будуть події. Надіємося, що таки логіка, совість, людська якась гідність викрадачів дійде до Києва. Якщо наші посили не доходять, то, можливо, міжнародна спільнота також буде реагувати. Це в майбутньому безумовно буде. Так що очікуємо продовження визволення незаконно викраденої, утриманої людини.
Про тернопільських.
До речі, тернополяни. З усього файного міста вчора на допомогу прибув тільки один свідомий громадянин. В мене одне єдине запитання. Куди ділась ваша правосуб'єктність, свідомість і волевиявлення?
Хорошо.